В 2013 році інженер НАСА Майкл Чоу повертається додому після роботи над космічними проектами і хоче з'їсти морозиво. Але воно тверде, як камінь. Перша ложка зігнулася, друга зламалася. І тоді він промовив: "Я проєктую техніку для освоєння Марса, але не можу нормально з'їсти морозиво". Після чого він пішов у гараж. Замість сну він малював ескізи, він розраховував кути нахилу, точки прикладання сили та ергономіку нової зручної ложки для морозива. Наступні місяці він створює 38 прототипів у своїй майстерні. Переважно вночі, звідси й назва майбутнього продукту. Нарешті знаходить рішення – зігнута ручка, яка дозволяє не зачерпувати морозиво, а проштовхувати його, використовуючи сильні м'язи рук замість слабкого зап'ястя. Майкл запускає краудфандинг, не сподіваючись на великий успіх. "Я просто хотів свою власну ложку, але викинув це на краудфандинг, і всім сподобалось". Його ложка під назвою Midnight Scoop одразу потрапила до списку фаворитів серед американців. В перший місяць він заробив 18 тисяч доларів. Далі Майкл розширив лінійку від однієї ложки до цілої серії ергономічних кухонних інструментів. Сьогодні Midnight Kitchen Tools заробляє 780 тисяч доларів на рік. Марс навчив його дивитися далеко, а зламана ложка – бачити близько. Справжні дослідники відкривають нові світи не тільки в космосі, а й на власній кухні. Озирніться навколо. Можливо, ваша мільйонна ідея прямо зараз знаходиться перед вашими очима.